Так, ну що, вітаю, танкісти. Сьогодні поговоримо про апарат з лутбоксів Coccodrillo. Получається, відкатав я його вже, закрив на три позначки, чотири дев'ятсот п'ятдесят середнього получилось. Е, можу вже, в принципі, про цей танк розказати, показати. Ну, ви знаєте, я не халявщик, не хайпожор, там, не балабол. Ну, от танк закриваю, тоді про нього розказую. Там можна було, понятне діло, у перший день десять боїв на ньому скатати, розказати, що за танк, ну там лебедя порубати трошки, попритворятися, що я, ну, шарю, шарю. Ні, я вважаю, що треба танк закрити, потім уже про нього говорити. Тож багато хто питає на стрімі, як тобі танк, як ти відкатав, тудим-сюдим, покажи полівуху, покажи оборудку, розкажи. Ну, розказую, показую. Так, збірка, турбіна, вентиль, стабілізатор. Е, я катав на цій збірці тільки. Ставив собі другу, навіть її не тестив. Чому не тестив? То що розкид що з вентилятором, що з прицілом особо не міняється. нуль двадцять вісім, нуль двадцять дев'ять. Але тут перезарядка на вентиляції десять три, без вентилятора десять сім. Ну, краще забустити собі трошки кадешку. Чого? То що у нас танк, е, вообще володіє такою унікальною фішкою серед всіх італіянських танків з дозарядкою. У нас всі снаряди в барабані перезаряджаються одинаково по часу. І це дуже вагомий плюс. Дуже мені сподобалось грати за рахунок цього. Танк у нас стабільний, але танк у нас не викликає стільки емоцій, як, допустим, Б З Т. Того е, я ж останні відоси робив, там десь Б К взривав, е, на цих танках, якісь всякі такі приколюхи, вставочки е, на початку. Ну, на Coccodrillo без цього, то що кажу, е, танк прикольний, танк сильний, але, ну, не викликає прямо ж таких вау-емоцій, вау-ефекта, як там Яга або Б З Т. Того, напевно, з коробочних танків він в мене буде на топ три місці. І е, також е, рекордний бій всього лише дев'ять шістсот, навіть круглу десятку не давав. Тобто це не є якийсь там генератор боїв на десять ка, або мені просто не повезло. Хоча бій на дев'ять шістсот покажу, він реально прикольний. Ми там витащили прям дуже класно з командою. Ну як з командою? Понятно, що там дев'яносто відсотків мого внеску в перемогу, але тим не менш. Так, е, по броні, що нам варто знати про цей танк? Е, варто нам знати, ну, легко і просто в двох словах, що тут only гра від башки. Все, стараємося грати від башки, від кутів. У нас кути мінус вісім, в принципі, для більшості мап цього вистачає. Не всюди, не завжди, але здебільшого вистачає. Ну і якщо ми вище противника, якщо ми задираємо, у нас В Л Д танчить, ен ел де не видно е, бортів, ну, бортом танчити теж не радив би, хоча можна деколи. Головне не перекрутити, це, це основа, це база. Е, і башка у нас танчить дуже добре. Сюди у нас самий низ башні, тільки будуть пробивати всякі круп-, крупнокаліберні там всякі петехи на кумулях і так далі. БЗТшка може пробити. Ну, це коли ти на рівні стоїш. Якщо ти вище, то вже, звісно, противнику дуже і дуже тяжко. Самі бачите, які тут, е, числа е, бронювання лобового. От. Так що діло таке. Е, по поводу польової модернізації, е, верхнє нічого, е, зліва плаваючий приціл, знову ж таки, дуже деколи часто трясло в моментах з того, зі стрільби саме. Не то, що тут стаби нема, чи, чи довго якось зводиться. Ну, вроді на такому обладнанні все нормально, все гуд, но там деколи чуть-чуть не досведешся, воно вже летить кудись непонятно куди. Або навіть з фул сводкою, там е, дистанція триста плюс метрів, воно вже кудись летить, ну точно не в центр приціла, лівіше, правіше, нижче, вище. Ну є такі приколи у цього танка, того е, деколи гра на ньому навіть утомляла. От, получається. Ну, тут ми, нам скритність не потрібна, у нас танк середній, середній танк підтримки, але по факту це, це як тяж, ну по факту це тяж. І кажіть, що хочете, він грається only як тяж, він не може там грати в крису або кататись на якісь смішні фланги оці СТшні. Ні, ні в якому разі, ми на ньому граємо лоб в лоб, від башки, навалюємо, так що по максимуму бустим швидкість назад, швидкість вперед тут в останній. І тут, в принципі, нічого не ставимо, того що тут ми або погіршуємо час зведення, або покращуємо ка де, ну, в принципі, без нічого десять і три. Якщо покращити час зведення десять і вісім, ну, неприємно, хай би було десять і три, правильно? Ну, я вважаю, що правильно. Все, якось так, перейдемо до перегляду бою. Так, і от ми в бою в зеленому камуфляжі, можна було би подумати, зелений, типа крокодил, coccodrillo. Ну ні, зелений лепрекон, того що ще на голові е, оцей є такий казан з золотом, і монети з нього висипаються аж по дорозі, поки ти їдеш на фланг. Ну, в принципі, відеоролик не про це, а про цей бій. Конкретно, безпосередньо, ну, гайд на танк. Зараз подивимося катку на стрільну, хорошу, е, того що три-чотири тисячі хп сетап, мапа перевал, проти мене три мауса десятого рівня, один маус одинадцятого рівня. Е, рандом е, м'ясистий був у ці дні перші. Ну, як тільки новорічна двіжуха оця почалась. І, в принципі, очевидно, куди ми тут поїдемо. Тут все банально, тут все просто. Ми їдемо, е, становимося просто від башки, зустрічати цих маусів, фармити маусів. Кумулятив у нас триста двадцять, деколи не вистачає цього, но я стою вище, ніж вони, і будемо старатись, будемо зараз бачити, як воно все буде. От. Е, максимально простий, максимально банальний стиль гри, я думаю, любий його освоїть, хто захоче. Е, якщо попадаєш на відповідну мапу, відповідний сетапчик, ну, не варто боятись отак от грати, як я зараз. Е, зараз По факту, от Е чотири мене може пробити, два шість вісім мене може пробити кумульом, хто ще мене тут може пробити? Ну, мені здається, все. От просто проаналізувавши сетап, можна зрозуміти, чи, чи можна нам отак от вообще діяти, чи ні. І починаємо фармити. По Е чотири перша тичка, по два шість вісім друга. Е, зараз я навіть танкану два шість вісім. В моменті навіть здивувався, ну, дивлюсь, куди він мені там закинув. Ну, це я десь, не знаю, може бій двадцятий, тридцятий на ньому грав. Е, і ще не зовсім, ну, не зовсім вивчив до кінця, е, як воно часто танкує. Ну, в принципі, в цьому бою я зрозумів, що можна так робити, і до кінця, там, поки три позначки брав, я вже, в принципі, мав впевненість в тому, в цій грі від башки, то, що цей танк може, то, що цей танк може реально не боятись, по факту. Ну і стрільба. Стрільба на дальку. Доволі важко, ну, в силует танка, понятне діло, можна попасти, но оці от лючки всякі вицілювати, там, допустим, ен ел дешки всякі, ну, реально, справді важко. От бачите, стріляю вже другий раз по канопені, туди, ну, щоб з десятої спроби з цього танка закинути, це вже буде добре. Е, от. І щось мені постійно тут в бою там саркастично дякує, то Ташенрати, то Вазік там зараз під'їде ще, ПТшка китайська теж буде дякувати. Вони стоять вообще дальше, чим я. І на таких танках, у яких ще гірша точність, ну хто, хто грав на маусах, на Ташенрати, він розуміє. І от вони щось возмущаються, що я їм перекриваю. От я їм перекриваю танки, які теж стоять там від башен, на п'ятсот метрів від них, і, ну, походу я винний, що вони дамаг по ним не дають. Но насправді, от навіть якщо б я їх, я їм не мішав, тут нічого не перекривав, вони все одно не змогли би по ним давати демедж. Ну, канопені, ББшки, чи підколи, чи мауса підколи. Я вообще на цьому танку не боюсь. Ну, типу, вони нам, отакі танки нам нічого не можуть зробити, тим більше, коли ми стоїмо вище. Це просто неможливо. От, тому стоїмо впевнено, чекаємо далі. Періодично навіть підсвічуємо там ПТшки. Позиція хороша, ну, в ній варто стояти зараз. Піджимається, правда, вже під нас Т сто ЛТшка. Но нічого страшного. По бою тим часом рахунок один чотири, дві тисячі хп сливаємося, поки що не критично, але тут буде прям момент, коли ми будемо дуже жорстко програвати по рахунку, ну і по ХП теж. Е, уже починає агресивніше грати Маус. Знову ж таки, от бачите стрільбу, нормально вицілюю, попасти, ну, дуже важко там. Трясе прям з цього. От реально, от якщо довгі сесії на цьому танку катати, от знову Мауса не попав ен ел де, нормально стріляв. Якщо довгі сесії катати на цьому танку, я вам кажу, він, він вам буде подобатись, але просто з такого вже там якийсь двадцятий, тридцятий бій за день на ньому граєш, і оце просто з того, що не летить, тебе вже починає просто трясти. Ну я не знаю, хто як до цього ставиться, але в мене це так працює. Е, от.
Тому що, ладно, ти граєш на якомусь, ну я не знаю, Б З Т, ти на дальку стріляєш, ти хоча б себе не настроїш на те, що ти будеш попадати, а з розкидом нуль двадцять вісім, ну, хотілося б, хотілося б частіше просто давати дамаг на такі дистанції, але ні. Так, тут я вчасно ловлю момент, коли ес ікс заїжджає вже до нас на базу, е- і рахунок, от якраз уже цей переломний момент, один сім, е- рахунок, сливаємо п'ять тисяч хп, ну, здавалось би, от як зараз тащити це з такого рахунка, правильно? Ну, затащим. Так, відпрацьовуємо ес ікс, теж закидуємо гарну тичку. Е, також от інтуїція ж у нас як працює на італійцях. Ти якщо зарядив фул барабан кумулятивів, і тобі треба, ну, там, скинути на підкол, щоб там на дальку постріляти по картонним танкам, по перекаткам, або через всякі перешкоди постріляти, тобі скидається тільки один снаряд, того це теж такий мінус. В принципі, не особо вагомий, ну, деколи рішає. Е, так, Т сто Л Т теж піджався вже. У нас на мості що там, ще ТВПшка, два шість вісім, і їде така добротна пачка звідти з дуги. Е, піджимається бачат, уже упарується в ТВПху, я тут звішуюсь, розумію, що треба його або добивати, або давати альфу. Получається, що альфа проходить, я його добиваю дуже добре. Також далі тут кумулятивом дуже добре закидую по вісімсот третьому, п'ять чотириста дамага вже маю. Е, рахунок вирівняли вже на п'ять дев'ять, вже краще. І виходить, Т сто там далі, ну дуже хочеться ТВПшку їм забрати, я так бачу. І все-таки в нього виходить, ну там ще два шість вісім. От, два шість вісім ЛТху, зараз я не пам'ятаю, чи доб'є, чи ні. Е, ну, ми, в мене зараз фокус на тому, щоб просто дефати оці танки з дуги, бо там ще зараз приїдуть тяжики. І я, в принципі, ну, це очевидно, що вони звідти приїдуть, що їм ще робити. От, я поки що соло тут, по факту. У мене два мауса на цьому, на льодовику з ПТ-хою. От, я зараз соло, і зараз аж тепер до мене переїжджає, вертається китайська П Т союзна. Тим часом я розвалюю ташенрати, вообще спокійно кумулями, тому що я знаходжуся вище. І навіть попри те, що триста двадцять кумулі, спокійно ташенрати вбивається. Е, рентгеню я тут уже вісімсот третього, який під нами, він мені на одну тичку. Тут ще зараз має приїхати фуловий маус. Е, і базік. От, ну майже, майже фуловий маус. Е, шість сімсот дамага тим часом. Приїжджає Вазік, добиває вісімсот третього. Ну, я навіть не знаю, чи добре це, чи погано. Може, я сам би вісімсот третього добив. По факту я міг тут з ними і в соло справлятись, мені здається. Ну, там, що добити базіка, добити вісімсот три, лишитись один на один з маусом, маючи фул хп. Ну, мені здається, що можна було тут якось, якщо би мені трошки повезло, дати все-таки десятку, ну нічого. Так, дивіться, от звішуюсь акуратно, тут головне не впасти вниз, хоча цей момент прийде все-таки.
Закидую там ледве по маусу, ледве вистачає того кута. Падаю зараз не то, щоб спеціально, вже просто так виходить. Я дуже сильно боявся тут, що я об камінь розіб'ю собі, ну, або весь танк повністю, або шотним стану. Але ні, в принципі, нормально, ну, вообще нічого не зняло, я прям здивувався тут в моменті. Так що Мауса ми спокійно забираємо. І у нас уже вісім тисяч вісімсот дамага. тисяча триста хп у противника лишається, це у Е чотири, який був останній раз на льодовику, і у арти. Але насправді у Е чотири там хп поменше. Того, на жаль, того, на жаль, десятки не буде. Але я вважаю, що бій все одно, ну, вийшов дуже цікавим. З такої, з такої от ситуації, де там було один дев'ять в моменті, ми витащили, ну, на перемогу, задефали базу. Ну, то що, по факту, оці от такі оці позиції, оці балкони на респаунах, ну, просто дуже важко пронести це все. Якщо стоїть танк дефає, ну, у нього така перевага. Ну, от у мене ж величезна перевага була над тими, хто на мене їхав. Просто то, що я стою на танку, у якого броньована башня, на танку, у якого є кути, просто зверху і на подкаті вбиваю. Е, от. Так що добиваємо Е чотири, добиваємо тут арту. І, в принципі, такий у нас бій получається. Результати боя перед вами. Танк я оцінив би, напевно, на дев'ять, напевно, на дев'ять з десяти. десять з десяти він був би, якби в нього були кути мінус десять, кумулі триста тридцять і там краща точність, но це би вже була прям якась, ну, мега жорстка імба. Так що якось так, танчик хороший, танчик достойний. Всім подякував за перегляд. Всім удачки.